Вітаю, я Катерина Широкопояс. Це час новин на телеканалі «Еспресо». Харків знову під ударом окупантів. дванадцятеро людей дістали поранення унаслідок нічної атаки, серед них четверо дітей. Про це повідомив керівник області Олег Синєгубов. У місті було одинадцять влучань у трьох районах. Ще один шахед не вибухнув. Під обстріли потрапили житлові райони, навчальні заклади, дитячі садочки. Пошкоджені десятки автомобілів, вибиті шибки у школах та будинках. Спалахнули численні пожежі. Один із ударів пошкодив ліфтову шахту багатоповерхівки, інший зруйнував частину нежитлової будівлі та зупинку громадського транспорту. А тим часом у Харкові зросла кількість загиблих унаслідок ворожої атаки сьомого червня. Рятувальники дістали з-під завалів зруйнованого підприємства тіло жінки. Про це повідомили у Держслужбі із надзвичайних ситуацій. Це третя загибла на цьому об'єкті. На місці ще шукають трьох людей. Я нагадаю, у ніч проти суботи росіяни здійснили одну із наймасштабніших атак на Харків. У місті пролунали майже шістдесят вибухів. Під ударом опинилися Київські та Основ'янські райони. Зруйноване цивільне підприємство, також пошкоджений багатоквартирний будинок та приватний сектор. Відомо про шістьох загиблих і двадцять двох постраждалих. Просимо вас долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищує ворожий еф пі ві-дрон. Тепер військові потребують нового та сучаснішого засобу радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих Б П Л А на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані. Долучитися може кожен. Підтримайте бійців будь-яким донатом. Росія планує захопити Одесу, а потім вийти до кордону із Молдовою та Румунією. Про це заявив Володимир Зеленський на саміті «Україна. Південно-Східна Європа». За словами президента, Україна потребує ефективних інструментів стримування агресора від П П О до захисту від кіберзагроз. Також очільник держави закликав партнерів переглянути чинні безпекові угоди та свої армії. Саміт «Україна. Південно-Східна Європа» відбувся напередодні в Одесі. У ньому взяли участь президенти Молдови, Чорногорії, Румунії та Сербії, а також прем'єри Болгарії, Хорватії та Греції.
Ми тут, у нашій прекрасній Одесі. Це прекрасне місто є ціллю для Росії. Вона хоче знищити його, як знищила незліченні міста й села на окупованих територіях. Російські військові плани спрямовані на цей регіон, а потім на кордони з Молдовою та Румунією. Звичайно, нам потрібен захист вже, але нам також потрібні довгострокові гарантії, що це не може статися ніколи більше.
Президент Сербії Олександр Вучич не підписав спільну декларацію саміту Україна – Південно-Східна Європа, пише видання «Ле Монд». У тексті документа засудження російської агресії, заклик до нових санкцій, виведення військ Р Ф із нашої території, підтримка членства України в Є С і НАТО та створення спецтрибуналу із розслідування російських злочинів.
Слово має президент України Володимир Зеленський.
Сербія – єдина країна, яка проігнорувала декларацію. Я ж зазначу, що Вучич уперше побував в Україні від початку повномасштабного вторгнення. Він зустрівся із президентом Зеленським та запевнив у підтримці суверенітету та територіальної цілісності України. А також запропонував відбудувати кілька міст чи регіонів нашої держави.
Слово має президент України Володимир
Глибочка чи Глибічка? Ось у чому питання. Жителі одного із е, сіл на Київщині вже не вперше хочуть перейменувати свій населений пункт. Через це розгорілися палкі дискусії. Одні кажуть, нинішня назва має російський слід, інші хочуть повернути історичну справедливість, а треті стверджують, що зміна не на часі. Усі деталі цього топонімічного конфлікту дивіться далі у нашому сюжеті.
Село Глибочка розташоване на мальовничому березі річки Рось. Населення майже чотириста осіб. Точних даних про заснування немає, але історики вважають це вісімнадцяте століття. Назва, ймовірно, пішла від яру, в якому розкинувся населений пункт. Як розповідає його староста, раніше мешканці вже намагалися змінити назву на Глибічку в дві тисячі шістнадцятому році. Тоді про це мали клопотати у Верховній Раді, але з невідомих причин цього так і не сталося. Знову до цього питання повернулися у дві тисячі двадцять четвертому.
На посаді старости я із дві тисячі двадцятого року. До дві тисячі двадцятого року я була впевнена, що в нас село називається Глибічка, тому що я навчалася у Пилипчанській середній школі, і в мене були однокласники із села Глибічка, і ну, ми знали, що це село Глибічка. От коли я вже прийшла сюди на роботу, я побачила по, по цих же ж по господарських книгах, що у нас воно село Глибочка називається.
Через зміну назви усе село стоїть на вухах, а у правоту ті, хто наполягає на Глибічці, демонструють свої документи та родичів. До того ж стверджують, форма Глибочка має російський слід.
Бічка, це називали, може, обабіч десь, бічки, бічки, село Глибічка була названа Бічка, Глибічка, но не бочка, спокон віков ми пам'ятаємо. Да, я теж приніс документи, які це мама е, тридцять п'ятого року народження, записано, село Глибічка. Я родився вже в шістдесят першому році, теж видане свідоцтво про народження, село Глибічка. Де взялося це слово бочка?
Яке зовсім перейменовує наше село, то я теж проти цього.
Втім, серед селян є й ті, хто не підтримує перейменування з різних причин. Для одних це недоречна ініціатива у воєнний час, інші ж побоюються можливих труднощів із документами, попри запевнення, що їх не буде, а деякі принципово проти Глибічки.
Почалася війна. Всі люди молодшого покоління, які в кого чоловіки, сини, доньки воюють, рідні, брати, вони не вважають, що це на сьогоднішній день є це питання важливим. Закінчиться війна, потім, будь ласка, люди, ви хочете повернути Глибічку, та нехай буде Глибічка, ніхто не проти. Але сьогодні це є не на часі.
Історик Євген Чернецький провів власне дослідження щодо назви села і ще торік оприлюднив його.
Про російські впливи взагалі не доводиться говорити, тому що це село, скажімо так, виникло ще за часів Речі Посполитої, тобто тут Росії не було, і тут Росія ні до чого. Тобто, відповідно, якщо говорити про можливі польські впливи, то для польської мови м, така коренева конструкція глибо, вона взагалі не е, притаманна. Тобто, я б сказав би, що ми маємо справу з питомо українською назвою Глибочка, яка може бути надніпрянським варіантом поширеної на теренах України назви, які носять багато сіл, Глибочок.
До того ж, у своєму дослідженні Чернецький посилається на словник Бориса Грінченка, де подано низку слів, пов'язаних із глибиною. І всі вони мають спільну основу «глибо». Згідно з листом Національної комісії зі стандартів державної мови, перспективна назва «Глибічка» відповідає нормам українського правопису. Водночас і чинна назва «Глибочка» може бути. Остаточне рішення у цьому питанні за умови підтримки мешканців села назви Глибічка ухвалюватиме Верховна Рада. То час покаже, як зрештою позначатиметься на мапі України цей населений пункт. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Еспресо змінює параметри супутникового мовлення. Зараз в ейч ді якості ми доступні на іншій частоті. Глядачі, які дивляться наш телеканал через супутникову платформу, мають перелаштувати свої тюнери на частоту сто двадцять сімдесят три горизонтальної поляризації супутника Астра чотири А. Через супутник Еспресо доступний не лише в Україні, а й в понад двадцяти країнах світу. А щоб дізнатися більше цікавої та актуальної інформації, слідкуйте за оновленнями на нашому сайті еспресо крапка ті ві та у наших соцмережах. Ми з вами побачимось уже менше аніж за годину. Далі в етері Еспресо зустрічайте моїх колег Лесю Ваколюк та Андрія Сайчука.